У фіналі Кубку Ліги U-11. Житомирська Полісся зараз момент тим часом у Ломакіна, Ломакін, Ломакін пробиває, Ломакін зараз не забиває він. Зіграв нічию з ДЮСШ Хмільник 3-3 в основний час і по пенальті. За рахунком 6 переграв команду з тим часом у нас автогол фіксується, очевидь. Стається у нас на третій хвилині поєдинку. Третя хвилина у нас вже пішла у першому таймі цього поєдинку. Пробиває зараз Васін, зараз стійка рятує ворота. Поки що стартовими четвірками обидві команди грають, але очевидь зараз помиляється у цьому епізоді. Головтюк зараз не забиває Агарков. І знову пробиває Головтюк, удар блокує на себе Агарков. Зараз простріл від Щуцького пробиває зараз другим дотиком Ломакін. Не став він одразу пробивати, але зараз забиває у нас Максим Гнатенко дає у першому таймі. Але зараз атака знову Черкащан. Ломакін пробиває, зараз тягнеться удар за Більше команда, що стосується воротарів, то у команди з Черкас ворота і надалі захищає Гнатенко Дай. Зараз тим часом у нас зрештою забиває Романча. Відповідно, забиває на 12-й хвилині. Ну і у нас знову ж таки не забуваємо ми про перегони бомбардирів. Зараз у нас контратака у Черкаща може бути зараз Ломакін у ударній позиції. Ломакін пробиває, Ломакін забиває зараз одразу відповідь Ломакін! Забиває Ломакін зараз і рахунок стає 3-1 на користь команди з Черкас. Точкові зміни робив саме у четвірці черкаської команди. Зараз Зеленський рятує свою команду. Тут у нас третя хвилина у нас іде у цьому другому таймі матчу між ДЮСШ-1 та Форвардом. Зараз знову Ломакін пробиває цього разу ближній кут, але Зеленський у грі. Романча. Обігрує зараз він суперника, пробиває Романча і забиває зараз Романча! І рахунок стає у нас 3-2. Владислав Романча оформлює у нас дубль у цій зустрічі. До речі, було би глянути на поточний рейтинг бомбардирів. Зараз момент у Ломакіна може бути, пробиває Ломакін, Зеленський, добивання від Ломакіна, знову Зеленський! Знову Зеленський! Краще нехай буде аут, ніж кутовий 99 номер Форварда. Зараз знову Ломакін пробиває, зараз Романча вибиває м'яч. Банюлесі та Ломакін. Якраз на Ломакіна зараз пас, Ломакін цей м'яч приймає. Ломакін, проти нього зараз Романча діє, Ломакін пробиває зараз під двох гравців Ломакін, і тут Зеленський. Але м'яч залишається у форварда. Агарков. Пробиває Агарков зараз, Гнатенко дайте. Пучко пас на Романчу, зараз не встигає отримати цю передачу Романча. Але зараз знову він м'яч підхоплює і одразу пробиває Романча, свистить м'яч. Хоча тут вже форвард має ризикувати. Пас на Романчу, той далі віддає на Агаркова. Агарков просто на Романчу не виходить до кінця цього другого тайму, тому залишається зараз момент істини у нас, зараз іде вперед КДЮСШ-1 і Ломакін зараз пробиває, Зеленський! Ломакін пробиває зараз, Ломакін влучає він у Джаніна, і на цьому у нас лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Черкаська КДЮСШ-1 зараз виходить у фінал Кубку Ліги U-11. І завтра черкащани зіграють з командою Полісся Кіц.